Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо рубрику запитань та відповідей. То, що ви запитували в е, ваших коментарях, будь ласка, буду і відповідати. Значить, сьогодні у нас тема така невеличка буде. Значить, людина запитує, нагрівається коса і не заводиться. Тобто, холодна бензокоса завелася, попрацювала, нагрілася, тобто там, ну, попрацювала п'ятнадцять хвилин, там покосили, чи двадцять, ну, наприклад, заглушили, щоб залити паливо, <clears throat> там відпочити трошки, хребту дати. Після того смикаєте, а коса не заводиться, друзі. Значить, причини є декілька. Значить, може бути частково бензинова частина. Тобто карбюратор, де в ньому вся собака зарита. Значить, зараз я все покажу. Значить, по карбюратору, друзі. Значить, коли буде працювати, тобто вона не заводиться, якщо є, наприклад, е- по карбюратору визначити, чому вона не працює. Е, значить, е, в тому випадку пробуєте так. Якщо вона вам горяча не заводиться, і ви берете, натискаєте повний газ і смикаєте там п'ять-сім разів. Ну, поки вона дивитеся там на вихлопну, вона вже починає там якісь спалахи йти, вже починає заводитись, пішла. То говорить про то, то говорить про то, друзі, що е, збир... тобто назбирується парів багато. Значить, в тому випадку, дивіться, голка десь трошечки добре не тримає. Вона там собі частково десь відкрита і легесенько буває. Буває, щось там попаде під неї. Може клапан форсунка добре не тримати. Також буде там, ну, її робота взагалі полягає в тому, коли бензокоса працює. От. І цей. І тоді, і тоді в нас утворюються пари під карбюратором, тобто вже в просторі між циліндром і карбюратором. Ми, звичайно, заводимо, у нас суміш йде трошки багата. І вона не хоче заводитись. Друзі, наголошую, що це є з бензинової сторони. І вона не хоче заводитись. Тоді, в тому випадку ми натискаємо повний газ і продувку робимо її. Тут вона завелася. Пішла. Значить, приблизно собі визначили, це є бензинова сторона.
Не тримає голка добре. Розтягнута, друзі, мембрана. Якщо вона вже тут така, знаєте, перепрошую, вагітна вже. Розтягнута дуже отут так, вже таким животом. Та нормальна, я просто так взяв, та просто задубіла. Я просто взяв її, щоб показати. Власне, вона собі самовільно трошечки десь там не закриває, дуже-дуже мікро-мало і поступає паливо. Буває, деколи прислухалися, якщо десь там біля вуха близько коса чи, чи бензопила ви поставили, а чуєте, там борщ вариться в ній. Чуєте, булькає там пш, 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 пш. Бачите, десь, значить, десь підтравлює сам карбюратор. І поступають пари палива десь там в циліндр, воно все горяче, що можна прикурити, знаєте, хто там курить, дзигар, чик, до циліндра. І цей. І от паливо поступає самовільно з карбюратора, тому що тут чи тут не тримає, і вона вже починає там собі булькати, і утворюються пари. Тоді ви там покурили, випили каву, наприклад, там п'ять-десять хвилин, і ви не можете горячу завести. Оті чудеса. Потім натискаєте повний газ, і тоді вже коса якось там з горем пополам завелася. Продули, отак само, як на мене на пилі багатить, знаєте, випускай на холостому ходу, поки не нажмеш повний газ, вона не заведеться. Хто дивився попередні всі відео, мене знає вже давно, то знає, про що я говорю. Тепер, це у нас була бензинова сторона. Тепер звертаємося до електричної частини, друзі. Електрична частина, електрична частина в нас може бути свічка, в першу чергу перевірити, чи вона робоча. Ну, підставити іншу, як там. Але фактично свічка на то не буде мати відношення. Вона зразу буде дуріти, там, стріляти вихлопну і тому подібне. Давайте ми її відкидаємо в бік, все, нема свічки. Погано, друзі, заводиться. На горячо, ще раз наголошую. Холодна вона вам так сяк завелася. Ну, може бути, все. Холодна завелась. Попрацювали, заглушили, завели, знов завелася. Знов попрацювали, заглушили, завели, все заводиться. Ви пішли, попили каву, залили бензин. Приходите до горячої коси, яка стоїть на температурі там на дворі тридцять градусів, жарища. І тут, і що у нас виходить, друзі, коса не хоче заводитись. Ви також даєте повний газ, щоб вона завелась, і вона там на біду заводиться. Так само вона і бензиновою частиною, і електричною буде доріти. Вот. Чому повний газ? Тому що, коли у нас є, друзі, слаба іскра, Ви бачите, все, іскра йде, все гарно. Коли у нас є слаба іскра, е, тобто, ну, щоб він бензин запалився, треба дати трошки більше палива. І тому ми так сяк з горем пополам даємо газу, щоб вона завелась. Бо без газу вона не схоче завестися. Ще як зразу працювала, заведеться. А якщо постояла, вона не хоче заводитись. Ну і тут виникає питання, друзі, катушка під заміну. А ви собі скажете, ну то все, іскра є, я на корпус притуляю, на ребра, все, на циліндр, іскра лупить. Запам'ятайте собі одну річ. То, що буде іскра на свічці, друзі, то, що буде іскра на свічці, це є не показник. Взагалі-то, знаєте, так, щоб чіткіше, якщо по свічці бачити, вона в нас має така аж білого кольору бути, така, ну, така моцна іскра, коняча, як я завжди кажу, така ух. І це якщо вона вже така синювата, ну ще куди не йшло від, від білої, то так якби три типи іскри. Біла, синя і червона. Така, знаєте, червоно-жовта, така бліда, не легенька, така як мишка проскакує десь таке, то вона є, то її нема. І дуже слабенька, тобто. То говорить про те, що слаба іскра. От. І вона не хоче заводитися тоді. Ну, іскра є, хтось там подивився, все, іскра проскакує. Все, подивилися, все нормально, нема на то ради. Отаке от. І цей. Але вона не хоче заводитись. В тому випадку, друзі, міняєте катушку запалювання, ставите її таким чином по відношенню до маховика. Маховик крутиться сюди, я вже то наголошував. Дріт звідси. Бачите, де є оті електроди, так звані. Ну, так буду говорити на них. Тут є менша відстань, тут є більша. Не попутайте отаким чином. Тільки отак має бути. Масу не забудьте прикрутити сюди. Все, ну, ще є варіанти, що десь буде не заводитися, друзі. Це низьковольтні дроти. Десь вони там того вилізло від температури, десь може або щось перетиснув корпусом, або десь щось переплавилось, хоча таке дуже рідко буває, но буває. От. Низьковольтні дроти десь там підмикають легенько і вже іскра втікає сюди, замикає, також не буде працювати нормально. А може і взагалі не працювати. От. Тому в загальному, як вона вам на горячу не хоче заводитись, ми бензинову частину вже відкинули, ви все перевірили, там все добре по карбюратору. І ви дивитесь, що є іскра, ну все, ну як немає, як іскра є, вона не заводиться, друзі.
Іскра може бути, ще раз наголошую. Тому в тому випадку міняєте катушку запалювання, і коса у вас їде. Скажімо так, особисто я з своєю косою з тим стикнувся. Це було на дев'ятому році її праці. Вона мені трошки так вже, знаєте, восьмий рік, дев'ятий, трохи так заводилася на горячу, не дуже треба було подьоргати. А знаєте, потім з нервів то все люди дьоргають, шарпають. Мат-перемат йде на що того, як говориться, того не потрібно. Тої зарази кликати до себе, бо кожен ще з тим стикнеться, не дай Бог, знаєте, і цей. От. І не заводиться. От в мене вона також не заводилася нормально. Горяча постояла, я дьоргаю, дьоргаю, три, чотири, п'ять раз. Газ підлогу, там той круїз натиснув кнопочку. Все, завелася, заверещала, бах, скинув на холостий, все працює. Отаке. Вже останні рази то було так, що практично я її не хотів навіть, е, дивлюся, ну, вар'ює, знаєте, і це, і так, щоб випалювати бензин повністю в баку, щоб не зупинятись. Думаю, щоб тобі добре було. Я поміняв катушку. Слухайте, коса як народилась, як на світ новесенька. І все. От до чого я веду, що, власне, від старості не всі, але катушки мають властивість підсідати. Тобто десь вона втрачає свою, своє електромагнітне поле, там то все решта. Десь щось може підмикати, ну теж то все ніби запаяно, там, там, що там, обмотка стоїть, та й все, там нічого нема особливого. Низький вольт струм йде сюди, то, перепрошую, це є глушилка, то є щось, знаєте, з машиною по цьому. От. Воно собі виробляє і пішло сюди. Але воно йде недобре. Тобто немає належного ампер, амперажу, так би мовити, чи як, щоб пробило ту всю іскру, вольти, ампери і тому подібне. Ну, будемо так казати, що немає належного струму на іскрі, на свічці, все. І воно не дає ради. Ще є така річ, що вона вам тут може стріляти на дворі. Коли ви її закручуєте в циліндр, там створюється тиск, і вже, вона вже відсутня тоді, будь здоров. Тому сама катушка має мати належну іскру, щоб вона нормально пробивала в циліндрі тим, тих дев'ять чи одинадцять атмосфер, скільки там є в якому циліндрі в кожному в косі, щоб вона собі дала раду пробити нормально той тиск і гарно запалити суміш. І тоді вам коса. Ви покурили, а там ще вам хтось подзвонив, а там ще каву попили. Коса горяча, ви кажете, я перепрошую, бо я маю косити багато там. Ви раз з першого разу вона вам завелася, ви щаслива людина. І все. Так що така от ситуація.
Розумієте? І ви собі працюєте, ви не махаєтеся, не дьоргаєте, не плюєтеся на тій жарі, не заводите, бо ще двадцять п'ять сотих треба косити, а мені коса вар'ює. Отаке, так що ремонтуйте, працюйте, робіть. Може хтось колись згадає незлим тихим словом. Так що отаке. Живіть, друзі, і робіть добро, щоб це життя ваше не було намарно прожити. Так що отаке. Добре, друзі, ну тоді в тому випадку будемо прощатися. Всім всього найкращого і всім па-па. Тобто, е, под скриптом, пишіть ваші запитання, що кого цікавить, якісь конкретні поломки в когось може сталися, чи були, чи хтось собі не може дати ради, завжди радий вам допомогти і підказати. Будемо такі рубрики робити на запитання-відповіді, так би мовити, з коментарів. Всього, а тепер всього найкращого. Ну, а звичайно, вам були з вами його професорські окуляри і Андрій. Так, так. Всього доброго, друзі, всім всього найкращого. Будьте здорові, не падайте духом, а це є во. І все буде добре. Всім па-па.